Переповнена глядачами виставкова зала свідчила про яскраву та надзвичайну подію. Відкриття персональної виставки творчих робіт Володимира Авраменка стало справжнім святом і не лише для вісімдесятилітнього ювіляра, а й для шанувальників його таланту. З почесною датою майстра вітали, колеги-викладачі, студенти факультету мистецтв Криворізького національного університету, керівництво вузу, Криворізькі митці, друзі та поціновувачі прекрасного. Сегодня мы с э, студентами, бывшими, те, кто впервые поступил вот, в 79 году на художественно-графический факультет, пришли, чтобы не просто приветствовать юбиляра, не просто его поздравить, но выразить ему свою любовь и уважение. Потому что человек этот не просто нам преподавал какие-то предметы, специальность. Он вкладывал в это душу. Он вкладывал э, действительно... Всі свої знання, любов, доброту, все то вілікаліпі, яке він обладав як майстер, та дійсно майстер. Зараз, працюючи доцентом кафедри образотворчого мистецтва Криворізького національного університету, Володимир Петрович сповнений сил та енергії за повзяттям навчає майбутніх художників творчої справи та прагне, аби кожен з них йшов своїм шляхом в мистецтві. счастье большое для любого преподавателя который видит пришел к нему э, девушка или парень ну все вот этого возраста где-то э, 18 19 до 20 ну плюс минус там где-то погоду я всю жизнь живу с этим возрастом себя чувствую тоже как будто бы я такой же как и они вы понимаете того же возраста вникаю мне легче вникнуть. Они меня вон уже со второго курса начинают, видите, как понимать, прямо бегать за мной, как говорится, вот, вот тут вот я правильно поступил, вот это вот можно вот так вот. Я говорю, художник все может делать. Ему дано право все делать. И не спрашивай, когда можно или не можно. Ты научись принимать решения правильные, грамотные. Відкриття персональної виставки досвідченого художника та педагога важлива подія й насамперед для тих, хто бажає вчитися і пізнавати справжнє мистецтво, представником якого і є Володимир Авраменко. Отримавши академічну освіту, художник працює здебільшого в техніці графіки. Серед представлених робіт завершені композиції, написані в напрямку соцреалізму. Твори глибоко розкривають бачення митцем шевченківської теми, теми Великої Вітчизняної війни та інші. Також в експозиції присутній ряд книжкових ілюстрацій. Чоловік очень талантливий і мислитель. Він прекрасно орієнтується в школі рісунка, в школі живописі. Він прекрасно модулює композиційний ряд картин своїх. І К композиции он подходит именно вдумчиво. Вначале замысел, потом технический арсенал, как графика. Мне хочется отметить, что есть чему поучиться и молодежи, и даже зрелым художникам. Я прихожу вот такой старик, кто-то там даже зашел и говорит, будь да тут что-то старики, надо бы вот молодые преподаватели, современные. А потом со мной стыкуюсь и разговариваю по поводу дела, которое мы здесь служим вместе. Они это понимают прекрасно и слушаются меня прямо как будто бы я уже, как говорится, пророк или что-то такое. Прямо вот с таких позиций. Ну так я... Я очень добрый человек. И они очень добрые становятся, или были добрые. Спасибо. Да и в них заложена доброта, ее надо поддержать только. Шанувальники мистецтва мають нагоду ознайомитись з творчістю талановитого митця, завітавши впродовж місяця до міської виставкової зали. Експозиція творів Володимира Авраменка розгорнута у двох залах. Чекає на свого глядача.